7 років з дня створення спеціального підрозділу «КОРД». Пліч-опліч з воїнами ЗСУ вони визволяють українські території від окупантів і водночас максимально протидіють злочинності, передусім організованій у тилу. Сьогодні про роботу спеціального підрозділу Національної поліції ми поговоримо із його бійцем. Вітаю вас!
Доброго дня.
Отже, корпус оперативно-раптової дії. Що це за підрозділ та які його основні функції?
Це підрозділ Національної поліції України. Входить в структуру звільнення заручників, участь в антитерористичних операціях, затримання особливо небезпечних злочинців і безпосередня участь в відбитті нападу, скажімо так, російського агресора на нашу територію.
Якщо ми говоримо про Рівненщину, то чим займається КОРД саме на Рівненщині і як взагалі минає день спецпризначенця?
Ну, почнемо з того, що день спецпризначенця починається з інструктажа, і до обіду в нас іде тактична підготовка, тобто це постійні навчання. Після обіду йде у нас фізична підготовка, тому що підрозділ і робота у нас така, що ми маємо завжди тримати високий рівень як тактичної підготовки, так і фізичний рівень. І задачі у нас різноманітні і тяжкі, доволі тяжкі.
Угу. Скажіть, будь ласка, чи залучають вас до виконання бойових завдань в інших областях?
Така практика є. Нас залучають як рівненських спецпризначенців, так і спецпризначенців інших областей. Нас залучають для роботи і затримання підозрюваних. Підозрюваних вчинення злочину на території іншої області.
Угу. Тобто це практикується, так?
Так.
Скажіть, будь ласка, чи проводять навчання і які це саме навчання, які ви сценарії відпрацьовуєте?
Навчання, так як я вже казав раніше, проводиться постійно. Сценарії відпрацьовуються найрізноманітніші. Це від штурму будинку, звільнення заручника, затримання осіб, які пересуваються на транспортному засобі.
Чи співпрацюєте ви з іншими структурами?
Так, співпрацюємо пліч-опліч, відпрацьовуємо координацію та, скажімо так, напрацьовуємо шляхи роботи з іншими структурами, тому що ми є єдині і ми маємо працювати всі разом і в одному напрямку.
Фактично, підрозділ «КОРД» був створений уже під час війни на території України. Скажіть, будь ласка, чи працюєте ви на межі зіткнення і які там завдання ви виконуєте?
Так, офіційно підрозділ був створений в 2016 році. І так, ми залучаємося для виконання бойових завдань на лінії зіткнення. Завдання у нас найрізноманітніші від Від затримання диверсантів до відпрацювання якихось територій.
Тобто це абсолютно на будь-якій території ви працюєте, так?
Так.
Куди відправляють, туди їдете. Знаємо, що сім'я поліції Рівненщини 22 травня минулоріч була гірка втрата. Тоді 5 ваших побратимів, друзів загинуло. Щиро співчуваю вам. Розкажіть, будь ласка, за яких обставин це сталося?
Під час виконання бойового завдання. Так, це була і є дуже тяжка втрата для нашої сім'ї. Хлопці були щирими патріотами та дуже хорошими людьми, батьками, синами, як своїх батьків, дружин, так і нашої неньки України. Характеризувалися вони тільки з найкращої сторони, були відданими працівниками даної служби, були вмотивованими працівниками.
Ми розуміємо, що, в принципі, робота спецпризначенця дуже небезпечна. Скажіть, будь ласка, як ви вирішили стати кордівцем?
Ми завжди хотіли працювати в підрозділі спецпризначення. Це починалося навіть з служби в армії. Всі хотіли служити десь в спеціальних військах, щоб потім потрапити в елітний підрозділ Національної поліції.
Чи буває вам страшно?
Страшно буває, звичайно. Всі люди ми, але, скажімо так, рівень підготовки як фізичної, так і тактичної і психологічної дозволяє всі свої почуття направляти в потрібне нам русло.
Які вимоги до кандидатів? Чи взагалі було важко пройти усі ці етапи відбору? І чи можливо це взагалі?
Дійсно, тяжкий відбір, але все можливо пройти. Якщо є характер і фізична витривалість, пройти можна будь-що. Вимоги до кандидатів – це служба в структурі не менше 3 років, участь скажімо так, участь в зведених загонах під час відбиття нападу Російської Федерації на Україну, фізичне здоров'я та вмотивованість і патріотизм.
Угу. Чи можемо ми сказати, там, які, наприклад, випробовування під час от таких відбіркових турів?
Ну, назвемо це так, як першим туром це йде здача фізичної підготовки. В підтягування 18 разів, тест Купера 3 хвилини 30 секунд, та біг 2800 за 12 хвилин. Нормативи є, скажімо так, доволі можливими для виконання.
Чи є інтерес, скажімо, працівників поліції до вашого підрозділу і чи от хочуть вони до вас потрапити?
Звичайно, хочуть, але хочеться, щоб людей було більше, тому що коли є вибір кандидатів, це завжди краще.
Скажіть, от коли, наприклад, немає ніяких завдань, чим ви займаєтесь?
Підготовка. Підготовка від Так само відпрацювання різних сценаріїв, як в приміщенні, в автомобілі, скажімо так, в лісовій місцевості, на полігоні, на стадіоні, в спортзалі. Ми завжди готуємося. У нас немає такого, що немає роботи. Навіть якщо нас не залучають, ми маємо бути постійно готові до виконання будь-якого завдання.
Що ж, дуже вам дякую, бажаю вам удачі. Щиро сподіваюся, що у вас все буде добре і у вас все вийде. А я нагадаю, сьогодні про роботу спеціального підрозділу Національної поліції України ми говорили із його бійцем.